Всім привіт! Е, на моєму каналі сьогодні будемо робити штіля сто вісімдесят. І за попереднє відео, що я закинув, шина має шістдесят сантиметрів. Так, щоб вам було, ну, писати не хотів, я вам зараз це покажу. Ось ця супер-мега шина. Інтересно, влазе, не влазе. Я так, щоб вона влізла. О, беремо лінійку, рулеточку. шістдесят два з половиною сантиметра має шина. Відповідь на, може комусь було цікаво. Хто дивиться мої відоси, буде знати скільки. Тепер хоча б скільки вона має, кому було цікаво. І хотів всім гарно дякувати, що під'єднуєтесь до мого каналу. Я надіюся, коли це відео вийде, це вже десь буде тисяча. Моя перша тисяча підписників на цьому каналі. Для когось це, як то кажуть, в день по, в день підписується по декілька тисяч, а для мене кожен підписник це, ну, важливо. Е, і хотілося, щоб були вони нормальні, адекватні підписники. Якщо якісь там дуже такі проблемні, ну, не потрібно. Краще мати маленьку кількість, але хороших людей, ніж багато, але дуже багато яких дуже розумних, як то кажуть, диванних експертів. Таких мені, дякую, не потрібно. І так, бо як то в повсякденному житті їх вистачає. Так що, продовжуємо. Е, історія пили. Стояла два-три роки, нагадали, що є штіль десь там, бо китаєць дуже багато п'є бензини. І в зв'язку з тим, що все дуже дорого у нас, треба якось економити. І я думаю, що ця пила би набагато було краще різати. Ну, залежить від того, від який об'єм має дерево. Так, це має значення. Але все одно штіль. Він теж може непогано різати, самий-самий ходовий, роботу робить. Ним теж можна різати, і він теж непогано. Трошки довше, але буде різав. Але бензин зекономив в два рази менше, це точно. І так, будемо його розбирати. Покажу, я знаю, вже штілів вам закидав купа. Ну, я думаю, ще один переглянути теж. Тут буде все по-інакшому. Скільки би переносили пилів, завжди в кожному ремонті все по-інакшому. Вони, вони відрізняються. Будемо розбирати, повністю витягувати циліндр, будемо дивитися, що там з нею все міняти, робити, так, щоб людина вже могла собі різати неї. Так що розбираємо, я думаю, не буду вам тут е, щось там стогнати, розказувати, що де як, всі так все прекрасно знають. Хто має штіля сто вісімдесят, він розбирав його, робив, може... Ну, не всі мають можливість віднести, щоб йому хтось зробив. Так що буду розбирати в швидкому вигляді. А вже зупинимося, коли вже все повністю розберу, буду показувати, що буду міняти. Так що погнали, розбираємо.
Розібрали ми це все. І от беруть мене сумніви, що я тепер маю робити. От поршень, наприклад, я буду міняти сто відсотків. Що би там, ну, він вже має такі потертості, тут же щось якесь вдарене. Ну, типу, він вже має виробітку для заміну. Гільза має вже чуть-чуть виробітку на вихлопній системі. Так? Якщо я не помиляюся. Е, ні, я помилився. З цього боку, де вхід, е, якраз є вже пішов ізнос хрому того, вже немає, вже пішло в алюміній, вже є виробітка, і воно вже буде там пускати, тягнути. І є невеличкі такі подири. Ну, це ще рідна поршньова, я так думаю, що це все, що в оригіналі, тут нічого ще не мінялося, я перший, хто це розібрав. Ну, це моя думка.
І... Ну, як для себе, я би, може, і ставив тільки поршень, і ще би пік, і там, може, за місяць два-три я би ще раз знімав і вже ставив би поршневу. А так як для людини, ну, я певно, що поставлю нове все. І він хоча б рік-два буде різати без проблем, і я не буду переживати, що він до мене може прийти, бо може всяке статися. Зараз воно почне ще краще з'їдати цей бік. Кольця вта, ну, втруться і почнуть там, от в одному місці є взагалі чорне, там де от пускало взагалі, могло і зробити еліпс, ну я так цього не побачу. І кольця втруться, і воно буде пускати, і воно буде просто погано заводитись, бо буде пускати. Краще поставити нову поршневу, і всі проблем не буде. Буду міняти сальники, підшипники лишаються ті ж самі. Це все зараз буду мити, чистити. І от що мене ще чекало тут. Ну, ось. Вода, якесь незрозуміле, що це є. Ну, це все треба витягувати, шланг міняємо, фільтр міняємо. І ось я вам зараз покажу, що звідси буде виливатися. Це сюди, це сюди. Ось, зараз. Яка кашка-малашка буде таки. Давай я вам це покажу. Так, це витягнути. Ну, це якась вода, вона вже смерділася, чи що це є? Не знаю, бензиною тяжко це назвати. Більш скоро, що все похоже, що це, як один на людина мені говорила, це конденсат стільки назбирався. Пів бака конденсата. Всяке може бути за два роки. Без... Може бути всяке. І вода, і конденсат, і все що завгодно. Ну, вода, це все вода жовта. Будемо це все міняти. Будемо міняти шланг цього, бо він там аж розбух, він вже зробився ще раз таких розмірів. І ось такий план дій. Так що мию це все. Ну, мити це саме найцікавіше, що може тільки дивитися. Я вам вже покажу, як я буду це все збирати. В швидкому, гарному стилі, під музичку. Надіюсь, якусь музичку знайду, бо вічно тут банять. Я так скажу, знайти нормальну музику теж не так легко. Але це вже таке, це вже інакше, як то кажуть, історія. Так що я мию і вже покажу, як вам буду збирати. Так, от і все помилося. Ще от вилізла ситуація з карбюратором, не знаю, я його запшикав. Від тої бензини всередині все засниділо. Будемо міняти ремкомплект, пробувати спасати рідний карбюратор, карбюратор, а вдруг не вийде і прийдеться ставити новий. Ну це вже таке. Всі, ну, то все залежить від тої бензини. Ну, так сталося. Роз'їло, з'їло, не знаю, як то розказати. Е, будемо ставити поршньову від Сабера.
Сабер. Досить непогана поршнева, я її ставив. Навіть теж я маю штіля сто вісімдесятого ріже, проблем нема. Нема що хотіти. Та як я збираю, це я збираю. Це я собі так хочу, так мені подобається і це не оспорюється. А ви можете там написати, як ви собі збираєте, поділитися. Може, я щось неправильно роблю, але ну, все працює. Ще ніяких нарікань не було. Все головне помастити, кольця закласти, не вломати. Ці кольця легше ломляться, ніж в китайця. Набагато. Були випадки, коли я вже не одне був ломав на початках. Бо я думав, е, що там кольцо з труби вирізане. Воно би не мало вломатися. Ну, тут я би не сказав, що вони з труби ломляться. Так, закладаємо ще верхнє. Є. Так, і тепер закладаємо кільце. Штопорне. Щолк. Защолкнуло, ще раз поправляємо по пазу. І тепер головне дивитися, щоб закласти це все правильно в той бік, що потрібно. Дивитися на стрілку і на вихлопну, і щоб колінвал зійшовся. Так, дивимося, де прокручується у нас катушка. Тут магнетоз, значить, відповідно, стрілка на вихлопну сюди. Все, ось так це все буде. В цей бік закладатися. Все, стрілка співпала з глушником і буде все чики-найс. Закладаємо сюди колечко, щолк, щолк. Є, все гарно чути. Закладається, головне все промащувати, не шкодувати масла, помастити. Воно згорить, йому нічого не пошкодить. Зато гарно протреться і перший запуск буде в нього набагато простий, легкий. Опа! І заліз. Супер. Так, беремо тепер сальнички. Сальнички Д Д. Досить непогані, нічим майже не відрізняються. Так, секундочку. Наше чудо. Мастимо. Щоб вони гарно, ну тут не обов'язково. Нам головне тут промастити, щоб вони сюди зайшли, щоб не вискочила наша пружиночка, яка стискає. І тут, щоб він став рівненько, рівнесенько став в ямочку, щоб притиснувся, щоб він навскіз не став, бо для нього це буде дуже печально.
О, все, він тут гарно став. Перед тим, як ще зажимати, буде це поправлятися, це все буде. Не забувайте ні про ніякі деталі. Тут це штопорне, яке впирається привід масляного насоса. Так, ми його заклали. Заклали. Все супер. Тепер беремо. Так, секунду. Ну, може нині зберемо. І тепер я це все обезжирив. Все гарно, щоб герметик приставав. І так, щоб відрізнитися від всіх, я завжди використовую ось такого кольору герметик. Ух, як його тут. Тут його треба трошки багато намастити, щоб воно зайшло той. Там ямочка така є, щоб був запас. Ну, цей герметик хоча б не лишає тих шмарків таких грубих. Він такий більш похожий до фарби, ніж аби до силікону того. Набагато. Сподобався мені, коротше, нормальний. Але завжди в кожного є свій. Ну, хто ремонтує, той комусь той подобається, комусь такий подобається. Хтось хоче таким мастить, а хтось взагалі нічого не мастить. Все, чудово. Дивіться, як гарно. І закладаємо виїмкою до масляного насоса. І от ще один нюанс. Тут вже різьби нарізані під звичайну різьбу. А ми будемо закручувати саморіз. Такий, як в оригіналі. І воно нічого йому не пошкодить. Не забуваємо про сальники, притискаємо їх до, щоб вони не стали навскіз. Так? І тепер закручуємо. І нарізаємо собі свою різьбу. Пробуємо шуруповертом, якщо покрутить, звісно. Тяжко йому. Зараз вб'ємо насадочку. Краще вручну, трошки довше буде, але... Ну, я зараз це все закручу швиденько, чик-чик і все. Будемо продовжувати збирати далі. І зібрано. Все гарно, крутиться, без ніяких проблем. Навіть зараз. Ух, навіть відчувається яка компресія. Що ти? А для тих, хто має трошки більше грошей, ніж всі, продається ось такий готовий комплект. Коленвал, підшипники, сальники, все, все таке, такий збор. Хто витягнув, друге запхав і погнав далі. Але краще розібрати, подивитися, можу поставити дешеві підшипники. Ну, хіба в оригіналі би купляв, але це більше як півпили коштує така штука. Але краще розібрати, перебрати, що не треба поміняти, ну, щоб вийшло з ладу. І ходить без ніяких проблем.
Так, і тепер далі ми беремося за корпус. Тут я все помив, бак гар все чисто, шланжик поставив новенький, фільтр новенький. Тут все, питань до нього нема. І попробуємо, ага, не забути про патрубок. Саме перше. А то я вже щось за нього забув. Ще би нагадати, де я його дів. Ніби все стояло на столі. А його вже десь нема. Всіх так буває. Ніби все є, все на, все на видному місці, а патрубка і колечка не бачу. Так. Пауза. Шукаю патрубок. Точно не знайшов. Я ж циліндр вже все викинув, думаю, а, все нова поршнева, а він же стоїть на поршневій. Я думаю, що він досить непоганий, тут стоїть гарно, міцно стояв. Так що ми його не будемо міняти. Закладаємо старенький, гарний, перевірений. Все, супер. Ну, ще патрубком притисне, я не думаю, що воно там буде пускати. Ну, можна для того, щоб діаметр, мені здається, трошки не той. Щоб воно не тягнуло попри нього, бо він вже трошки піддубівший. Але ні, він нагріється, воно гарно присяде. Можна попробувати просто це кільце зняти. Закласти, подивитися, як воно тут на ньому сидить. І просто змістити кольцо. О, і воно вже тугіше зайшло. О, все, він вже не злазить. Ну, я думаю, що буде чітко все. Так, і тепер вже точно забихаємо в корпус сюди. Трошки приминаємо корпус, патрубок. Йому нічого не буде, він не такий аж і легко його подерти. От і все, він на місці. І не забуваємо про кільце. Таке направляюче. Все, супер. Це ми заклали. Далі закручуємо нижню частину. Здалося би ще масло перевірити, чи воно добре йде. Зараз ми ще і масло перевіримо, чи воно йде. Але вже прикрутимо корпус, щоб ми могли перевірити це все. Прикручую я нижні чотири болти. Теж вони там саморізом йдуть, таким не попутаєте. І будемо перевіряти, чи масло йде. Я думаю, краще все-таки зняти шланг, витягнути бачок і подивитися, бо потім через тих пару гривень. Взагалі за ті копійочки потім прийдеться намучитися. Подивитися до фільтра краще. Тут ще й переробка була залита. Ну, зараз я це все помию. Да, як то дамо другий. Можливість, другу можливість людині заливати нормальне масло. Поміняємо шланг. Миємо бачок.
Ну, йому ніби нічого такого, але поставимо новенький, помиємо це все, поставимо. І може буде вже людина лити нормальне масло. Ну, це вже таке. Я помию. Миємо різко. Так, помию це все. Беремо новенький шланг. Він хоча б буде кращим тим, що тут буде гарно приставати, бо тут більший діаметр. Ну і тут краще зайде. Не забуваємо, надіваємо. Масляний фільтр лишається це той самий. Я його просто помив, почистив від сміття. Був трохи забитий. Але, ну, масло ще би йшло, але краще це зробити, блін, як воно вже все розібране, шкода просто тої роботи зараз ще раз то все скидай, пробуй. Все, масляний фільтр, все догори тако. Так я всіх бачу, не знаю. Мені здавалося, що він мав би йти сюди в долину якось, але насправді воно щось так не хоче. Ось так, є. Все, закладаємо масляний фільтр, це все. Бачок. Буду впевнені сто відсотків, що тут все добре, можна закладати і не переживати, що... О, він сюди набагато краще заліз. Тугіше мається на увазі. Не буде пускати. Буде краще тягнути. Все. Тепер що ми робимо? Перевіряємо бензину і масло. Заливаємо сюди масло. Зараз будемо перевіряти, чи воно йде. Так, тут ми залили. Закриваємо це все чудо. Це від масла та наш. Ось. Я як перевіряю? Всі там розказують, я беру, просто взяв шланг, надів привід. І беру дрелечку. І зараз будемо крутити. І будемо дивитися, чи йде масло. Зараз воно поки закачає, це буде трохи довго. Я вам вже покажу, що воно йде дійсно. Ось і масло пішло. Показую вам. Дуже легко, просто, а то там розказують, береш повітря, компресор, дуєш. Боже. Як почав тут дути, як воно почало в мене повітря фігачити, компресор включатися. Ну, я придумав таку штуку. Не знаю, може так і хтось багато хто робить, але я ще не бачу, щоб хтось так перевіряв. Кожен по-своєму, я по-своєму. Чого трошки гумочка тут. Ну це мелочі то все. Окей, тепер ми знаємо точно, що масло пішло. Не переживаючи, що зараз прийдеться знову це розбирати. Закладаємо привід. Все, супер. Шайбочку тим, що треба боком. Беремо щеплення, помити гарне, чисте.
Так, то що його закрутити, треба буде перше прикрутити магнито. Беремо, дивимося добре, уважно на шпонку. Не збоку, ні туди, ні сюди. Гаючку. Пістолет. Все, не відкрутиться. І тепер закручуємо з цієї сторони щеплення, тримаючи за магнито. Так, у нас там на дев'ятнадцять. Різьба в другий бік. Все, супер. Вже, як вже тут ми є, заберемо підшипничок, помастимо його. Його тут ніхто ніколи не мастив. Закладаємо, дивимося на привід. Тут намальовано. Тут нема, переважно тут все намалюють. Що де полосочка, де вона має бути. І те, що ми замінимо, це цю шайбочку. Вона вже мала виробітку. Ось, вона тут бовтається. Закладемо новеньку. Гарно, не бовтається. І штопор. Так, а ну залазь. Щось вимахується. Є. Супер. З цієї сторони ми вже, з цього боку ми все рішили. Тепер я що беру далі? Закладаю глушитель. Ну, це не принципово, кожен може там по-своєму розбирати. Я от собі йду так, мені так легше. Що бачу на столі, то і запихаю, закладаю. Раз, це сюди. Є, гаєчки. Гаєчки, гаєчки. Беремо дві чорних. Вони відрізняються. Чомусь не знаю чому. Ті біліші, ті темніші. Може то, що вони вигоріли на глушителі, не знаю. Так сильно не вникав в цю систему, як така система. Шух-шух, не викручується. Викручується. Все гарно затиснути, щоб не відкрутилося від вібрації. Тепер виставляємо катушечку. Не забуваємо про ізоляцію. І дивимося тепер зазорчик такий мінімальний. Я там не знаю, бо то всі зараз там має бути нуль два, нуль три, нуль вісім, не знаю. Дивлюся так, плюс-мінус, чим мінімальний зазор зробити, щоб не терло. І був мінімум зазорчик. Тут теж нарізаємо різьбу, бо тут різьби, ну, тут різьба така, звичайний болтик.
Так. Закручуємо і продовжуємо. Так, катушечку закручено, все, вона не тре, зазор мінімальний. Все гарно має бути, там іскра буде проскакувати аж. Закладаємо цю кришечку. Все чудово. Свічечку. Закручуємо, різьба гарна, бо там вже трохи розбита була на свічку. Ну, я думаю, там вже відколи та пила, скільки раз відкручувалася, закручувалась. Ух! Є. Це є, це є. Все гарно. Тепер що ми зробимо? Заливаємо бензину і дивимося, чи клапан тримає. Якщо ні, то будемо пробувати другий клапан шукати, бо той, що був там, він розбух від якісної бензини. Так, це є, це є. Закручуємо і дивимося, як воно зараз буде фонтан йти. Раз. Пішла бензина. Все, клапан тримає. А я не можу знайти клапана. О, все, все, пихаємо. Все, чудово, клапан. Ну, він стравлює, але бензина пішла догори. Все, можна тепер закривати, закривати, ой, закривати, відкривати і сміло закладати кришку заводну. Так, чик. Все. Раз, раз, швиденько, раз. Чоловік вже буде різав, але то перше треба буде обкатати. Ох, який чоловік з сервіса Штіля зайде, подивиться, скаже: чоловіче, що ти витворяєш тут? Та це все мало бути не так. Все має бути в оригіналі. На китайці воно їздити довго не буде, на тому, що ти кладеш. Так, так, напевно, будемо так думати. Так, швиденько. Так, сюди. Супер! Тепер що треба зробити? Нам треба розібратися з цим карбюратором. Не знаю, буде він, не буде робити. Ще раз я його зараз чищу, мию. Ну, продувається в цьому промивкою від карбюратора. І збираю, ставлю новий ремкомплект від Razer. Теж непогана фірма. Можна брати, не переживати. Тут, ну, досить якісні запчастини і великий, скільки тут всяких деталек є, що досить непогано. Добре, зараз це все буду бадати. Певно, що закладу ручку. І попробую завести. Десь, може, у дверях покажу вам перший запуск, як вона заведеться, чи як себе поведе карбюратор. Все, погнав я. Та-дам! Пила готова! Так що йдемо, пробуємо заводимо. Старався робити для себе. Надіюся, що воно так і буде працювати. Все гарно прикручено, не знаємо. Перевіряємо. Ще не заводив, чесне слово. Перший запуск. Слухайте.
Супер! Все працює. Спочатку трошки душилася, але я так поняв, бензина там трошки фу-фу пропромивала. І її попустило, і вона пішла. Я думаю, що вона буде працювати досить непогано. А ти зараз перегрієш нову бензопилу, та де ти так газуєш? Та зараз кольця потріскають. Ну, ще не шипить. Ще й так погано вийшло, ну нічого. Ну, циліндр не кипить, ще не вспів перегріти. Так що я думаю, що це зовсім все супер вийшло. Так що всім гарно дякую за перегляд цього відео. Надіюся, що ви, якщо ви будете теж братися і так все гарно чистити, мити, робити, складати, задоволення, у вас все буде працювати. Так що, всім пока, до наступного відео.